Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Останнім часом на ринку криптовалют панує невизначеність. Альткоїни падають в ціні і взагалі ситуація виглядає поки що не дуже позитивно. Але у цьому відео я хотів би звернути увагу на таку криптовалюту, як Kaspa або Kas, розібрати, як цей альткоін бореться за те, щоб почати зростання, та демонструє гарну перспективу для майбутнього. Тож, починаємо. Але, як і завжди, перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, давайте поглянемо, як змінилася ціна Kaspa останнім часом. Станом на сьогодні ціна Kaspa становить 0,16 долари. За останні 24 години обсяг торгів склав 120 мільйонів доларів, а ринкова капіталізація склала 4 мільярди доларів. Kaspa також важливо зазначити, що досягла свого піку 1 серпня 2024 року, коли досягла історичного максимуму на рівні в 0,2 долари. З іншого боку, найнижча зареєстрована ціна цього токену становить 0,2 доларів, яка була досягнута 26 травня 2022 року. З моменту досягнення свого ATH ціна Kaspa становить 0,12 долари, а найвища ціна, яку вона підняла з того часу, становила 0,18 долари. На даний момент настрої навколо прогнозу ціни Kaspa є заниженими. Індекс страху та жадібності вказує на 26 балів, а саме що в свою чергу вказує на так званий страх на ринку. Оборотний запас Kaspa становить 25 мільярдів доларів. Тепер давайте поговоримо, чи зросте ціна Kaspa. Ціна Kaspa має потенціал для зростання під впливом останніх ключових подій, які можуть зіграти вирішальну роль у її траєкторії. Лістинг, наприклад, на такій біржі, як Kraken, є важливою віхою, яка, ймовірно, збільшить видимість і доступність Kaspa на ринку, що потенційно призведе до помітного зростання ціни. Крім того, важливо зазначити, що підтримка від Binance Pool майнінгу Kaspa, пропонуючи пули з нульовою комісією, вже призвела до зростання ціни на понад 0,17 доларів, що відображає також сильний ринковий інтерес. Однак зараз ми бачимо, що поточна ціна Kaspa трохи нижче середини її висхідного каналу, що може вказувати на певні коливання на ринку. Адже як різке падіння на початку серпня, коли Kaspa впала приблизно до помітки в 0,12 долари, а підкреслює вразливість токена до ринкових коливань. Тим не менш, здатність Kaspa відновлюватися та повторно перевіряти ключові рівні цін, особливо після позитивних новин від Binance, які призвели вже до 12% зростання, демонструє її стійкість на ринку криптовалют, в свою чергу. Якщо ці позитивні тенденції збережуться, а ринкові умови залишаться сприятливими, то ми з вами побачимо, як Kaspa може продовжити висхідний рух. Але варто розуміти, що це залежатиме, звичайно, від стійкого імпульсу та ринкової динаміки в цілому. Отже, який може бути прогноз ціни Kaspa? Чи скоро вона може досягнути такого рівня, дуже важливого для неї, як в 0,25 долари?
А зараз ціна демонструє вражаюче зростання, збільшившись на майже 366% за останній рік і перевіривши 90% із 100 найкращих криптоактивів. Ця вражаюча продуктивність у поєднанні з торгівлею Kaspa вище 200-дневної простої ковської середньої свідчить про сильну базову тенденцію. Однак також варто розуміти, що є фактори, які можуть підтримувати, як і перешкоджувати його подорожі до позначки в 0,25 долари. Незважаючи на високі показники, Kaspa пережила лише 12 зелених днів з останніх 30, що вказує на певну волатильність і коливання на ринку. Дуже важливо також звернути увагу на те, що середня ліквідність порівняно з ринковою капіталізацією свідчить про те, що незважаючи на пристойну торгівельну активність, її може бути недостатньо для швидкого зростання ціни без значного нового попиту чи позитивних новин. Крім того, річний рівень інфляції в 20% може чинити тиск на ціну, якщо ринок не зможе поглинути новостворену пропозицію. Враховуючи ці всі фактори та сильний висхідний тренд криптовалюти Kaspa та останні досягнення, можуть свідчити про те, що ця криптовалюта може наближатися до помітки в 0,25 доларів. Вона також може зіткнутися з опором на цьому шляху. Адже як шлях до цього рівня, ймовірно, залежатиме від постійних позитивних змін, подальшого перевищення ефективності порівняно з іншими активами та стабільних ринкових умов. Якщо Kaspa збереже свій імпульс і подолає короткострокову волатильність, досягнення помітки в 0,25 доларів цілком можливе. Але, звичайно, треба розуміти, що це може статися не відразу. Отже, що хочеться сказати у висновку? У висновку, звичайно, будемо спостерігати за тим, як ця криптовалюта буде розвиватися в подальшому, та вірити в її потенціал. Звичайно, зі своєї сторони я не даю жодних фінансових рекомендацій, інвестувати в цей криптовалютний актив або ні, вирішувати тільки вам. Підписуйтесь на канал також, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.